За даними епідеміологічного моніторингу, протягом останнього тижня в Дніпропетровській області в заклади охорони здоров'я за медичною допомогою звернулося п'ять тисяч триста дев'яносто п'ять осіб з проявами гострих респіраторних вірусних інфекцій. Серед них тридцять три відсотки – це діти до сімнадцяти років, це тисяча сімсот дев'яносто дітей. І інтенсивний показник захворюваності на сто тисяч населення в області склав сто сімдесят п'ять і нуль сім, а серед дітей до сімнадцяти років триста чотирнадцять і двадцять чотири на сто тисяч населення. У порівнянні з, з попереднім тижнем захворюваність на останньому тижні зросла на дванадцять відсотків. В той же час захворюваність на останньому тижні на шістдесят п'ять відсотків менше, ніж аналогічні показники захворюваності протягом дві тисячі двадцять першого року. Незважаючи на поступове зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, рівень захворюваності на сьогодні в області знаходиться на низькому рівні інтенсивності епідемічного процесу та не перевищує епідемічний поріг. За останній тиждень в області зареєстровано п'ятсот один випадок захворювань на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять, одужало триста хворих і маємо також зниження захворюваності у порівнянні з попереднім тижнем на чотирнадцять відсотків. І за весь період пандемії в області у нас зареєстровано більше, ну, вже майже триста сорок вісім тисяч хворих на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять і більше трьохсот тридцяти шести тисяч одужало, і, на жаль, летальні випадки – це вже більше десяти тисяч летальних випадків. Слід зазначити, що на епідемічний сезон двадцять другого та двадцять третього років ми очікуємо циркуляцію, одночасну циркуляцію вірусів грипу та коронавірусу, ну, так званий сарс ков два. Ну, тобто той коронавірус, який зараз викликав у нас пандемію, що нагадаю, що пандемія у світі триває ще. Ну, циркуляція даних вірусів буде визначати активність епідемічного процесу. У нас в області вже встановлена циркуляція вірусів парагрипу, ріновірусів, аденовірусів. Також вже наприкінці листопада поточного року ми вже спостерігаємо також від хворих виділяються, від хворих виявляється збудник також грипу А.
Також хочу звернути увагу, що у разі, якщо ви, ви захворіли, у вас з'явилися клінічні прояви гострої респіраторної інфекції, це кашель, нежить, це головний біль, підвищення температури тіла та інші, то необхідно залишатися вдома, не слід займатися самолікуванням, бо, ну, це може викликати негативні наслідки. Слід зв'язатися з вашим сімейним лікарем, він дасть відповідні поради, призначить лікування та призначить відповідні діагностичні дослідження. Вакцинація проти грипу, вона рекомендована не всім людям, вона рекомендована переважно людям, які відносяться до груп ризику, це групи соціального ризику і медичного ризику. Стосовно груп населення, яким рекомендовані, рекомендована вакцинація проти грипу, як сказав, це групи так званого соціального та медичного ризику. Групи ризику, ну, соціального та медичного ризику – це, ну, по-перше, це вагітні жінки, це діти від шести місяців та люди віком шістдесят років і старші, це люди, які мають хронічні захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, нирок, цукровий діабет та інші люди з хронічними захворюваннями. Це люди, які в силу своєї професійної діяльності вони контактують з бага-, ну, з багатою кількістю інших людей. Це вчителі, це медичні працівники, це працівники сфери торгівлі, також це наші військові. І вакцинація проти грипу захистить або від самого захворювання, або дозволить уникнути тяжких наслідків, які можуть, можуть призвести захворювання. Це ускладнення різноманітних хронічних захворювань, які є, вже є у людини, вплоть до летальних наслідків. Тому закликаю всіх наших громадян отримати, звернутися до вашого лікаря та отримати щеплення проти грипу. Ну, слід пам'ятати, що імунітет, тобто імунна відповідь організму, вона формується лише через два тижні після того, як отрима-, після того, як отримано щеплення. Ну, тому можу порадити найскоріше такі щеплення отримати.